Щоб зберегти історію і спогади про прадіда, я вирішив відновити старий будинок в селі, який залишився мені в спадок, і зробити його відкритим для гостей та резидентів моєї Art Ilyashchuk residence. Як до цього долучитися, я розкажу в кінці відео. Ідея відновити старий сільський будинок не нова, але моя інноваційність – це зробити відкритий простір, де я буду ділитися своїми експериментами і спостереженнями. В цьому відео я вперше відкриваю завісу таємниці над моїм проектом, який для більшості людей залишався прихованим. Інформація про резиденцію трималася в секреті. Навіть не знаю, як попередні резиденти, не уявляючи, на що підписувалися, вирушаючи сюди. Але не поспішайте розслаблятися. Вся інтрига ще попереду, і лише ті, хто залишиться з нами, дізнаються, що ж відбувається насправді. Цей проект – це більше, ніж просто будинок. Це місце, де я намагаюся об'єднати минуле та майбутнє, природу та комфорт. Будинок, з якого все почалося, не здавався інстаграмним і на перший погляд виглядав занедбаним. Важко було показати його красу, тому я акцентував увагу на природі, а не на тому, що мені дісталося у спадок. Все це я робив самотужки, двома руками і за власні кошти. Робота триває довго, кінця ще не видно, але кожна річ в інтер'єрі – це частина історії моїх родичів і моїх спогадів з візитів сюди в дитинстві. І це те, чим не завжди хочеться ділитися. Зате зараз вирішив змінити свою поведінку. Хоча я ще залишаюся в безпеці, розкривати всі деталі, як доїхати до цього місця і сам будинок я поки що не буду. Пам'ятаєте, в минулому відео ми говорили про виклики цього року. Сьогодні я розповім вам, як вони вплинули на мою резиденцію. Ранньою весною я отримав дзвінок з села. Незнайомі люди побачили, що в будинку зірвало дах. Я був спантеличений. Дах – це дорого і дуже відповідально. Але я не міг цього ігнорувати, адже без даху будинок би просто загинув. Коли я приїхав на місце, була холодна весняна погода. Вітряно, руки на вулиці замерзали. Потрібно було вдягатися в зимове. Я туди поїхав лише на огляд, тому що інформації мені не дали, не сфотографували, не було розуміння, наскільки масштабна проблема та як її вирішити.
Це важлива деталь цієї історії, запам'ятайте її. Будинок перезимував без опалення, і треба було в першу чергу підготувати будинок до першої ночі. Напалити, принести дров, принести води, просушити, приготуватися до ночівлі. Це задача, яка вимагає декількох годин. А наступне, власне, чому я приїхав, потрібно було зробити терміновий огляд будинку та подивитися, яких руйнувань приніс буревій. Причиною цього було не лише вітер, а й старість будинку. Деякі балки та крокви прогнили і більше не притримували край даху. А вітер – це страшна сила, і якщо є велика площа, то він вириває просто зовсім. Якщо би я не приїхав, то напевно дах зірвало повністю і він десь би впав далеко від будинку. Це би призвело до неможливості його відновлення. З першого погляду було незрозуміло, чи можна буде вирівняти цю бляху, чи буде за що зафіксувати, бо для цього потрібно було мати драбину. В цьому будинку дуже давно лазили на дах, і потрібно було спочатку поремонтувати драбину, доштукувати її і на власний ризик вилізти по ній нагору. Зовсім некомпетентним поглядом оглянув дах і зрозумів, що сам з цим не справлюсь. Мені потрібні спеціалісти, які оцінять цю роботу та зможуть зремонтувати. Довго не чекаючи, я підняв свої контакти, отримані за попередні роки роботи над цим будинком, попередзвонював до майстрів, які мені помагали в інших речах, котрі, можливо, покажу в наступних відео. В моєму будинку дах постелений ще по старій технології. Майстрів по такій вже не залишилось. Але є готові прийти на підробіток люди, вони пропонували перекрити дах новою металочерепицею, бо монтаж легкий і зрозумілий. Старий дах ремонтувати то багато мороки і рішення не обіцяли. Спробую поділитися деякими уривками нашої розмови.
Були сильні вітри, кроква прогнила і зірвало дах. Покликав майстрів, зараз будемо оцінювати роботу.
Ну, не так, що буде вітер сіла наших коні. Порозкольцовую, ти ніхера не зробиш.
Де ті крокви можна замовляти?
Я собі вікно стоїть і кропи домовлятися. Я ти домовляв, бля, на хату, так, а ти, блядь, замовиш, тобі привозка обійдеться, блядь, дорожче, ніж ті кропи.
Ну, в селі не роблять крокви?
Та яке що?
Щоб зробити новий дах, тримати дають. Касу.
Я пишу касу, та, та, як, як треба, то все.
Той край до когось мусить вчепити, бо як не вчепиш, то буде вітер, воно і вирве.
Я, то ясно. Тут, тут є ще ж не ті, тут не тільки крокви, тут треба ще таку, ну, тут опору, яка буде тримати.
Ясно, ну саме керівник та й там є, кубилку, яку кажуть.
Так, так.
Ту сторону того мусить прочепити, бо я йшов, я йду на роботу, то я піду з роботи.
Ну, треба глянути, що там взагалі, яка, яке, яке там дерево на даху.
Драбина є, можемо вилізти туди.
То хати вилазити, так?
Так.
Добре, ну, що йду я. Добре, давай.
Говоримо про тимчасове рішення, треба тільки тут зробити. Ну і то просто забити тут.
Коли тут добре було, бо знаєш, туди й поверху кинути дошку свіжу. У нас тут скрутити її. Коли цю дошку, ту бляху, може так робиться якась здорова. Десь довго широке.
А літом треба бригаду. Треба нарахувати. Матеріал закупляти.
Ну, та якщо, якщо будеш піднімав, кажеш так, так?
А то не обов'язково, ну я кажу, то треба дивитися, скільки то коштує, я ж не готовий тут.
Ну, то я тобі говорю. Будеш піднімав, то я не знаю, так я її не підніму. Буду стольцовується, що нахер та бляха сидить. Треба цеглу,
Ні, то я розумію, тут і цегли, і опори, і комин продовжувати.
то треба підбрати якусь бригаду, де я ще зробила.
Ну, бригаду з села чи бригаду десь вести?
Та в селі я не треба домовитися.
А знаєте, хто то може бути?
Знову. Ну, то таке. Плани.
Добре.
Але ти так не піднімеш. Ні, що виходити, воно ж так, що треба, де, де, де. А то воно порозпальцовується, та бляха, воно таке.
Ну і скільки день роботи коштує тут?
Я не знаю.
Добре, якби я тако знайшов на тимчасово ту балку поміряв, підійшли вона. То коли то можна зробити завтра?
Можна буде рекуляється.
То то хто, ви будете робити чи хтось інакше?
А кого я інакше? Я зараз ніби майстрів біля ти і чоловіче золота та будував.
Ну то яка різниця, ну то що, вдвічі дешевше буде?
А вони просто мають роботу. Ну, то хтось взяв ту роботу, має собі на місяць, на два, знаєш, ніхто там на день не буде кидав, би, ніхто то бере.
Ну де мають роботу тут? Тут крім лісу, хто тут робить? Ну тут власне пару людей працює, а де ще?
Майстри там мають будова, кажу, люди ремонт. Я знаю, два, от мій сусід робить, він так, він має на роботу, блядь, ще там робить, то недалеко, блядь, теж два хлопці роблять.
Ну добре, я зрозумів, добре, я тоді.
Що ми тут ціле село майстрів, що? Де наразі п'ять чоловік. Немає, знаю, мають роботу.
Добре, не буду вас затримувати. Добре.
Що це? Зірвало крок.
Так.
Знову.
А от, власне, шукаю, маю всі кругляк. Бо воно його, ну, я маю на увазі тимчасово. Або тому що одну й вести звідти. чотири метри.
Чотири метри крок.
Ну, в селі такої, таку не замовити, ні?
Що я тобі можу різати?
І скільки вона буде пішла?
Це все. Зараз когось дибно. Різати. Тобто рівно чотири метри, так?
Так. А тут ще також підняла. Підняла.
Ну, ну, я бачу. То вже треба тоді робити.
Ну як робити? Ремонтувати? Бляху ж не міняти?
Так? Як то кажуть, реставрувати.
А реставрувати, так.
Які матеріали? Шурупів по-любому треба. Тут крок, хіба яку дошку. Я тобі не кажу, що буде кроква така, як веганська, то зі сушняку така.
Я розумію, ну то, то так, що...
А вона може бути, я на циркулярці буду різати.
Ага.
Не дуже то рівно.
Ні, ну то я її, воно нічим не запущене, то то таке, то...
Так, так, бо якщо, якщо нормальна кроква, то вона буде коштувати вісімсот гривень.
вісімсот?
Хіба десь так.
Ну, але мені вже вигідніше купити за вісімсот, чим зараз за двісті, а потім ще раз за вісімсот.
Але треба її здибати ще.
Нема такого.
Я ж кажу, зараз я гляну.
Ну, бо якщо було добре, то хай вже було добре.
Зараз я тобі зараз.
Ну і там ще треба цей такий той, ну, стульчик чи як це називається.
Ну, ну, стоп. Ну, ну, стільчик. Та то вже таке.
Ну і скільки тебе по роботі коштувало?
Ти кажеш, будеш допомагав, так щось?
Ну то ж, що, притримуємо, прикрутимо, це все, що всі тут зробили.
Ти так все каже.
Ні, ну то я не кажу, що тут п'ятнадцять хвилин, але...
Бо день не зробить, ні?
Не зробите? А що тут робити?
Ну, за ким то, зараз, зараз щось, що, ще щось вилізе, блядь. Його, курва, що ти з тим будеш? То то не робота, то, знаєш, то таке, то робота, ага, прийшов, розібрав, вимурував, поставив нові, все нове.
Ні, ну то зрозуміло, що
І зараз її, як будеш піднімати, все одно воно щось зрушиться, ні?
по-любому.
Може взагалі розпрягтися. Така ситуація, знаєш, непредсказуема. Ну так як там. Вон. З тої фалки вилізе і все.
Ну, то як вилізе, так і складається.
Ні, ну та, але треба назад заклепувати, то вже, знаєш. Затратна буде таке, якщо б хотів. То то можна, чого не можна? Все можна.
Ні, то все можна робити, просто питання, чи воно...
То стоїть.
Так, так.
Просто зараз рушиш з місця.
Так. Власне, зараз і говорю про те, що, що це може коштувати. Ну, а так по часу, то, то напевно, ну, два тижні треба робити.
Як буде йти? Так? Ну, залежить все від погода.
Ні, майже, от, ясно, що.
Ну, в середньому десь, десь приблизно.
Ну, і тут, напевно, що трьох треба.
Ні, то, то, то проблематична була ситуація.
Після декількох спроб і пошуків майстра мені вже здалося, що я це не зроблю і втрачу будинок назавжди. Але трохи подумавши, зваживши, прийняв непросте рішення – зайнятися цим самостійно. Це було досить складно, але дало мені можливість знайти оптимальне вирішення задачі. Я вдячний за всі спроби допомоги, але зрозумів, що для досягнення бажаного результату мені потрібно діяти з власними силами. Рішення потрібно було знайти швидко, бо будинок не витримав би наступного дощу. Вибір зайнятися ремонтом даху самостійно був продиктований кількома важливими факторами. По-перше, я не хотів витрачати гроші на неякісну роботу. По-друге, в даний момент фінансів та часу, які вимагали логістика, підготовка матеріалів та монтаж, в мене не було. Я не був готовий до великих витрат на повну заміну чи якісне відновлення даху. Та й це порушило мої майбутні плани по відновленню. Я опираюся на відновлення та збереження старих традиційних технологій. Для мене принципово важливо зберегти автентичний дух цього будинку і зробити можливість життя по сучасних нормах. Це викликає конфлікт сторін, оскільки часто нелегко дійти до компромісу. Тому я зупинився на тимчасовому рішенні самотужки із дотриманням стратегії по відновленню будинку, так як це планувалося на майбутнє. В цьому є щось особливе, дуже приємно зробити задумане своїми руками. Коли під моїм контролем якість виконання, коли десь я можу погодитися із похибкою, а десь потрібна особлива точність. Робота зайняла кілька днів, але я знайшов старі запаси деревини, які можна замінити, і в цілому знайшов вирішення для тимчасового ремонту.
В мене великі плани на цей будинок, і я стратегічно підходжу до відновлення. З часом сподіваюся перетворити його на місце для гостей з комфортними умовами. Ремонт даху своїми руками був складним. Самотужки підняти дошки і кріпити їх з двох сторін без відповідної рештовки вимагало особливого терпіння. Але дещо помагало мені. Мій прадід ставив ці бруси інструментами, які тепер я більше як через сто років теж тримаю в руках. Я відчув неймовірні емоції, що надавали сили продовжувати. Сонце вийшло, пташки заспівали, і це підбадьорило мене. Цей проект починався з простого бажання відновити будинок, який дістався мені в спадок. Але з часом він переріс у щось більше. Коли я почав займатися цим самостійно, то зрозумів, що не лише на матеріальному, але й на ментальному рівні цей проект стає частиною мене. Кожен цвях, кожна доска – це не просто робота, це відновлення зв'язку з минулим, з моїм дитинством, з моїми предками. Тепер будинок в безпеці, дах відремонтований, і я з нетерпінням чекаю на наступні візити. Вірю, що мій проект має майбутнє, тож буду ділитися з вами своїм досвідом в наступних відео. Зараз я на початку великого шляху. Всі знають, що реставрація старого будинку є великими випробуваннями, але мій виклик не обмежується лише фізичною роботою. Я прагну зберегти не лише будівлю, а й історію, яку вона несе. Щоб показати, що повернення до природи, до простих речей – це не крок назад, а шлях вперед. Зараз мій проект на перехресті. Я знаю, що самостійно не зможу реалізувати всі свої ідеї. Мені потрібна команда, потрібна підтримка, як моральна, так і фінансова. Цей проект не просто про будинок, а про місію повернення до природи, збереження історії, створення простору, де люди можуть зупинитися і відчути справжні цінності життя. Я звертаюся до всіх, хто поділяє ці цінності. Якщо ви вірите в те, що ми можемо зробити цей світ кращим, через такі проекти приєднуйтесь до мене. Давайте разом створювати щось більше, ніж просто будинок. Для рішення такої амбітної задачі однієї людини і одного сезону недостатньо. Одна голова добре, а дві краще. Не залишайтеся в стороні, пишіть свої зауваження, я уважно читаю ваші коментарі.
Дякую, що поділилися моїм відео з друзями. Я це дуже ціную. Сподіваюся, моя діяльність змотивує вас на створення власних відео, де ви також будете ділитися своїми експериментами та розвивати нові технології, які збережуть природу і покращують життя в сільській місцевості і на природі. Разом в нас все вийде. Дякую за ваші репости, лайки, підписки та коментарі. Пишіть в коментарях, який вам відрізок цього відео найбільше сподобався. Мені важлива ваша підтримка, а також думка тих, хто пройшов подібний шлях. Підписуйтесь на мій канал, долучайтеся до соцмереж, діліться своїми ідеями і думками. Якщо ви маєте досвід в реставрації, екологічному будівництві, організації заходів або просто хочете бути частиною цієї історії, зв'яжіться зі мною. Кожен ваш коментар, кожен лайк, кожен репост – це крок до реалізації цієї мрії. Разом ми зможемо створити щось дійсно унікальне. Для фінансової підтримки є можливість задонатити або придбати продукцію з села в інтернет-магазині. А також я шукаю однодумців, крафтовиків, екобудівельників і тих, хто хоче долучитися до проекту «Roste». Долучайтеся до соцмереж і підписуйтесь на канал. Я відкритий до знайомства. До зустрічі!